Що важливо зробити вже сьогодні, щоб наступний день після деокупації громади не став хаосом?
От якраз, знаєш, прикро дивитися на те, що відбувається на фронті, що навала вона повзе, і наші колеги, і Дніпропетровська область зараз під прямим ударом. Спочатку потрібно всім максимально оцифруватися. Це дасть можливість потім зберігати от якусь доказову базу і майно, і тому подібне, всі ці речі. Надалі чіткий план деокупації, але план не повинен бути один, тому що сценарії вони різні.
Що входить в твоє розуміння поняття повернення громади?
Я вважаю, що це повернення людей. Я розумію зараз, після воєнний період перший, що голови громад, ми будемо битися за людей, тому що люди – це ресурс.
Але як тобі вдається тримати сьогодні команду?
А я відчуваю відповідальність за людей, які виїхали зі мною. Я максимально з ними розмовляю відверто про те, що дівчата, можливо, прийдеться шукати якусь іншу роботу. І дуже складно з цим.